Доброго вечора. Це програма «Час. Підсумки дня». Сьогодні ми спілкуємося з громадським активістом Юрієм Луценком. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ви постійно закликаєте опозицію висунути єдиного кандидата на президентські вибори, але Юлія Тимошенко в своєму листі, який був близько місяця тому, закликала не робити цього. Вона, зокрема, сказала, що це позбавляє народ права вибору і тому не варто домовлятися в тіні. Виходить, ви хочете, аби вони домовилися в тіні?
Справа в тому, що після мітингу 18 травня опозиція оголосила про похід окремими колонами, і на це нема ради. Я навіть не буду коментувати, подобається мені чи не подобається, але це факт. Отже, виходячи з нього, я пропоную все ж таки розпочати із вивчення уроку Майдану. З моєї точки зору, один з основних уроків Майдану полягає в тому, що ми маємо обирати не стільки лідера, скільки програму змін, яка стоїть за лідером та його командою. І саме тому я пропоную спочатку публічно оголосити про те, яку країну буде будувати опозиція, дати зрозумілу альтернативу нинішній бандитській державі Януковича, оголосити публічно до виборів команду кожного з лідерів опозиції. А після цього ми будемо, очевидно, народ буде приймати рішення про те, яка команда і яка програма їм більше до вподоби. Тим не менше, я наполягаю на тому, що входити в президентську кампанію двома або трьома командами, з трьома лідерами і з трьома програмами є, як мінімум, ризиковано. Нам
В чому полягає ризик?
Нам, як і в 2004 році, протистоїть моноліт чиновників, суддів, правоохоронців, олігархів, бандитів, які збиті страхом і грошима в достатньо серйозну потужну силу. У них є кандидат, якого називають хазяїн, з 20% стартового рейтингу. Ми йдемо трьома колонами, які очолюють лідери з рейтингом 15-20%. Це дуже небезпечно. Хтось сумнівається в тому, що влада, яка тепер контролює МВС, на відміну від попередніх років, прокуратуру, Мін'юст, всі виборчі комісії, намалює собі 30. Хтось забув, що в 2009 році відставання Юлії Володимирівни Тимошенко від Януковича в 10% було колосальним психологічним сигналом демобілізації демократичного електорату. Тому я особисто вважаю, що опозиція має вийти, якщо не на єдиного, то на узгодженого кандидата з єдиною програмою змін, з єдиною командою змін, з єдиним лідером змін.
От про програму хочу трошки згодом, але як ви гадаєте, який коефіцієнт корисної дії роботи, наприклад, партії «Батьківщина», якій доведеться працювати на кандидата в президенти Тягнибока, не свого кандидата, а чужого кандидата?
Точно такий, як коефіцієнт корисної дії Юлії Володимирівни Тимошенко, яка не побоялася прати сорочки у всіх штабах Ющенка і добути перемогу над антинародним режимом.
Точно такий же і зараз, якщо ми дбаємо про національний інтерес, а не про партійний, а тим більше особистісні інтереси лідерів. Ще раз кажу, на сьогоднішній день урок Майдану і, між іншим, уроки мітингів «Повстань Україна» свідчать про те, що люди не готові виходити на захист лідерів для зміни таблички на головному кабінеті країни. Я впевнений, що вони масово готові підтримати зміну країни, в якій ми живемо. Змінити її для того, щоб люди відчували тут себе безпечно і комфортно, є головним завданням 2015 року, а не просто змінити прізвище президента. І якщо опозиція запропонує такий варіант, я впевнений, що ми отримаємо не тільки відразу перемогу у першому турі, але і отримаємо критичну масу мільйонів людей, які вийдуть на вулиці для захисту цього результату. Адже, Свят, у вас немає сумнівів в тому, що цю владу неможливо усунути лише переможною арифметикою в бюлетнях. Ви не сумніваєтеся, що людям прийдеться продемонструвати рішучість відстояти свій результат? А для цього потрібно щось більше, ніж віра в вождя. Для цього треба особистий інтерес.
Я сумніваюся, що єдиний кандидат не стане ключовою мішенню для влади, та, як ви кажете, для її кулака, який ви показали, який буде спрямований не супроти трьох, а супроти одного.
Перше, як тільки буде єдиний кандидат з стартовим рейтингом понад 30%, цей кулак влади відразу обвисне, обм'якне. Бо почнеться розуміння, що перемога їхнього хазяїна не гарантована. Так було в 2004 році, коли міліція не спішила виконувати злочинні накази, коли суди не спішили приймати вигідні владі рішення, коли чиновники зливали інформацію в опозиційні штаби, тощо, тощо. І другий варіант. Да, звичайно, дехто мені говорить про те, що це небезпечно з точки зору навіть фізичного виживання цього єдиного кандидата. Окей, оголосіть публічно про те, що в разі усунення режимом будь-кого з кандидатів його замінить наступний. Але,
Тоді цей наступний буде зацікавленим, щоб усунути попереднього.
ну, навіщо ми так думаємо зразу про людей, що вони переслідують тільки свої інтереси? Мені здається, що сьогодні в опозиції знаходяться люди, а в керівництві опозиції тим більше лідери, які розуміють, що жити в такій країні, як сьогодні, є більш небезпечним, ніж ризикнути один раз і поступитися своїм особистим інтересом.
Гаразд, в разі, якщо Конституційний суд дозволить або роз'яснить, що людина з непогашеною судимістю має право балотуватися в президенти, ви підете?
Ні, я не піду в президенти, не тільки тому, що це не дозволяє нинішній закон президенти, і не тільки тому, що рішенням суду мені заборонено обіймати будь-які розпорядчі функції протягом наступних 3 років, а тому, що вважаю, що в українській опозиційній політиці має бути людина, у якої є об'єктивне право на дружню допомогу, в тому числі дружню критику, Публічно, не намагаючись стати ні президентом, ні прем'єром, ні міністром, ні навіть депутатом. От у мене така функція. Я сьогодні ще 3 роки не маю права бути ніким із названої мною посадових осіб. І вважаю це за велике благо, а не за проблему. Я вважаю, що це дає мені право бути більш об'єктивним у своїх критиці і допомозі опозиції. Мені здається, це робить мене вищим від підозри в певному егоїзмі.
А ким ви себе бачите в майбутній владі, коли цей термін, наприклад, пройде? Керівником бюро по боротьбі з корупцією?
У мене є чудова робота, Луценко. Вона мене влаштовує.
Але хто це?
<laughs> Я не мислив над тим, яку посаду мені займати. Я мислю в категоріях двох речей. Перше, я хочу дійсно перемогти нинішню гангстерську бандитську владу. Перше. Друге, я хочу допомогти молодим активним людям війти в українську політику. І зараз займаюся тим, аби допомогти сформувати їм нову громадську організацію, котра допоможе опозиції на виборах і, можливо, зробить свій внесок в майбутню українську політику. І третє, якщо вже ви так серйозно питаєте, в тюрмі мені прийшло одне із багатьох інтерв'ю, таке цікаве запитання від пані Влащенко: яка у вас мрія? Я надовго замислився над таким простим запитанням. Ну, я віджартувався, сказав, що після Наталі Королевської навіть стрьомно відповідати на такі запитання. Але потім, декілька ночей подумавши, я сформулював свою мрію. У мене їх дві. Перше, я хочу стати депутатом Європарламенту від України. І друге, я хочу бути граючим тренером, а можливо і просто тренером молодої політичної команди, яка замінить моє покоління в українській політиці.
Тобто ви хочете бути тренером Тягнибока, Яценюка або Кличка?
Я їм колега і друг. Ми з ними одної політичного генерації. Я говорю про тих людей, яким сьогодні 25-30 років і які вперше входять в українську політику. При всіх моїх плюсах і мінусах у мене є одна дуже важлива річ. Я був і у владі, і в опозиції, маю колосальний досвід і там, і там. І ще одне, я, напевно, єдиний політик, який побував по обидва боки колючого дроту. Саме це дозволяє мені мріяти про допомогу новому політичному поколінню, яке буде користатися цим досвідом, аби не проходити наш шлях по граблям.
Ну, от ви є, зокрема, ініціатором так званої ініціативи «Третя республіка», яка зараз напрацьовує одну з платформ, яка би могла об'єднати так звану альтернативу сучасній владі. Мені цікаво, який підхід ви розробляєте для людей, для нових оцих людей, який критерій? Адже відомо, що народна самооборона, мабуть, себе не виправдала у вашому розумінні. Фактично 50% серед депутатів народної самооборони вони перейшли після вашого арешту на бік влади.
Народна самооборона був вдалий повстанський проєкт одноразового використання. Нам не повезло, бо ми швидко виграли. Сталися позачергові вибори і не було часу відсіяти людей і перевірити їх на практиці. Зараз цей час і така можливість, і цей гіркий досвід у мене є. Тому ми не будуємо ні нову громадську організацію, ні нову партію. Ми будуємо надпартійну мережу людей, які не хочуть миритися з нинішньою несправедливістю в країні. Боротьба проти несправедливості, проти зла залишається основним викликом, основним рушієм до змін в Україні. Ми будуємо принципово цю організацію не як альтернативу нинішній опозиції, а як їхньому громадській допомозі.
Але яким чином ви відбираєте людей?
Тому найважливіше, ми будуємо її на дільницях і в округах, а не в областях. Це свідчить про наш намір допомогти опозиції на цих виборах. Як ми відбираємо людей? Дуже просто. Кожен, хто зголоситься ставати в наші ряди і поділяти наші принципи на 2015 і далі, може починати цю справу.
Але даруйте, це можуть бути люди, які програли вибори у 2012 році і зараз зацікавлені зайняти якусь нішу, кудись потрапити.
Саме тому кожному з них ми пропонуємо просту річ. У нас нема вертикальних структур. У нас немає старих і нових знайомих чи незнайомих політиків. До нас на сайт Третьої Республіки пишуть люди, які реєструються як активісти, і отримують три простих завдання. Завдання перше – сформувати трійку на своїй дільниці. Спостерігач, агітатор, член комісії.
Такий маркетинговий хід такий.
Завдання друге – сформувати десятку людей, в яких є своя множена техніка для агітації на своїй дільниці. Завдання третє – сформувати 50 осіб, які готові вийти на вулиці і захистити переможний результат опозиції в 2015 році. Всі, хто пройде горнило наступної президентської кампанії і засвідчать активність і, що ще важливіше, командність, зможуть пізніше сформувати, після виборів, сформувати певне ядро громадської організації, а можливо і партії. Але до закінчення виборів вони будуть показувати себе в справі, а не в амбіціях.
То ви гадаєте, ці люди, наприклад, потрапивши у парламент там, з допомогою інших політичних сил, вони вже не стануть зрадниками?
Я не виключаю того, що вони підуть в нинішні опозиційні партії. Я не виключаю того, що вони можуть створити нову партію в разі, якщо наша опозиція продемонструє свою неефективність в цій кампанії і відкине переможні стратегії, в тому числі співпраці із позапартійним мільйонним населенням України. Але я впевнений в тому, що у нас попереду дуже важкі випробування, і вони покажуть, хто є хто серед цих людей. І це буде ті крупинки золота, які відсіє сито випробувань 14-15 років. Їхня перспективу приймуть вони рішення самі. Я насправді не організатор цієї політичної сили.
Я, можливо, порадник, можливо, ініціатор, можливо, медіатор цього процесу. Але я ж ніяк не роблю якусь громадську чи політичну силу під Луценка. Моє завдання зробити небайдужих людей не об'єктом, а суб'єктом української політики. Я хочу, щоб їх не використовували тільки раз в 5 років, а щоб вони наймали у владу тих політиків з тими програмами, які вигідні українському суспільству. Це моє найбільше бажання. І саме тому я займаюся цим.
Мені би теж дуже хотілося, аби ми наймали політиків, а не вони наймали нас потім за гроші на мітинги. Але тут дуже важливий момент. А яким чином, або що повинен підписати кандидат у президенти, аби, наприклад, той же ж опозиціонер не вказував перстом: от ти будеш генеральним прокурором, ти будеш мій сусід, наприклад, верховним суддею, а ти мій друг, який мені не заважає, ти будеш прем'єр-міністром. От який механізм це забезпечити?
Я думаю, що він зрозумілий. Лідер опозиції має запропонувати альтернативний план дій після приходу до влади. Наприклад, він має сказати: я очищаю повністю правоохоронну та судову систему, ліквідовую ці структури, приймаю нові європейські закони, пропускаю через детектор брехні новий персонал і забезпечую розділ їх з врахуванням можливості відклику громадами або місцевими радами.
Тобто це має бути набагато конкретніше, ніж гасло «бандитам тюрми».
Безумовно, він каже, як це буде зроблено, механізм. І після цього каже, а виконавцем цього механізму буде, наприклад, прізвище такий-то генпрокурор, такий-то міністр внутрішніх справ, такий-то міністр юстиції.
Тобто ви закликаєте кожного з лідерів опозиції назвати свого генерального прокурора, свого прем'єра?
І я впевнений, що оголошені програма, план першочергових заходів і команда виконавців скаже нам набагато більше, ніж кольори прапорів та агітаційні ролики, якими нас годують останні вибори. Я впевнений, що саме це може подолати постмайданну травму тих, кого обдурили у 2015 році, і тих, кого розчарували після цього. Мені здається, що коли люди відчують, що є потрібні їм цілі, зрозумілі їм механізми їх досягнення і відповідальні команди їх реалізації, ми можемо отримати мобілізацію всіх тих, хто хоче жити в нормальній, процвітаючій демократичній країні.
Яка роль у цьому всьому Юлії Тимошенко, яка досі залишається за ґратами? Вона буде залишатися в лікарні у Харкові, вона буде в медичній установі у Німеччині. Чи вона буде брати участь як кандидат у президентських виборах?
Якщо ви питаєте мене, давайте папір, я зараз підпишу, щоб вона вийшла на свободу. Але, на жаль, не все залежить від мене. Я вважаю, що Юлія Тимошенко була, є і залишається лідером української опозиції. Мало того, її відвідують європейські та міжнародні діячі частіше, ніж президента України. А це означає, що вона була і залишається центром української політики в очах світової та й української громадськості.
Рішення Юлії Володимирівни Тимошенко щодо формату виборів, щодо їх ключових діючих осіб та головних подій буде мати визначальне значення. Більше того, я би хотів, щоб в будь-якому разі Юлія Володимирівна при цьому це робила не з тюремної камери, а з свободи. Щоб ми могли співпрацювати, а якщо це необхідно, і дебатувати, але знаходити спільне і перемагати разом. Я впевнений, що це було би найкраща відповідь для звільнення України.
Але якщо вона буде, наприклад, знаходитися у німецькій клініці, навряд чи вона буде брати участь в українській виборчій кампанії. Натомість, залишаючись всередині в Україні, за ґратами, вона все-таки теоретично може брати участь в виборчій кампанії.
Свят, ви знаєте, я побував на тому місці достатньо довгий час, щоб сказати вам просту річ. Нема нічого важливішого, ніж свобода. Всі оці політологічні розклади про те, що комусь вигідно побути в тюрмі, здобути рейтинг, або краще сидіти в тюрмі, ніж лікуватися на волі, все це настільки дурня по відношенню до сумної реальності, коли ти прокидаєшся в клітці, в неволі і позбавлений не просто людського життя, але просто розуміння, що ти вільна людина, не тільки можливості впливати на політичний процес, а просто жити, як Богом, мати Богом даровану цінності, що всі ці наші розмови відходять просто на задній план. Я закликаю не займатися грою на цій ситуації. Для мене очевидно, звільнення Тимошенко є першим кроком по звільненню України. І чим швидше це відбудеться, тим краще буде для всіх, в тому числі для тої влади, яка посадила Тимошенко. Не затягувати цю проблему, яка стала особистою проблемою Януковича, що транслюється на невдачі України, є вигідно в першу чергу йому. Треба визнати свою помилку, відпустити заручника, якого нинішня влада захопила уже більше ніж 2 роки тому, і почати займатися політикою, а не гангстерською діяльністю.
Чому ж тоді опозиційні лідери і деякі народні обранці з опозиційного табору постійно закликають, аби вона лікувалася в Німеччині, все роблять для того, аби вона мала змогу лікуватися у Німеччині?
Тому що це один із варіантів виходу з тупика, в яку країну завів Янукович. Очевидно, що це один із прийнятних для нього варіантів вирішення цієї проблеми. Я не хочу вдаватися в деталі, бо, чесно кажучи, чим менше про це говорити публічно, тим швидше може ця проблема вирішитися. Знаю одне: Тимошенко повинна бути вільною, як і кожен інший громадянин, незаконно посаджений в камеру.
Юрій Луценко, громадський активіст, співзасновник ініціативи «Третя Республіка». Дякую вам. Дякую вам, що дивилися. Залишайтеся далі з П'ятим каналом. Попереду ще багато цікавого.